Ану, вгадайте, де це я знаходжусь. Підказочка. Працюють фонтани. Один, ось другий працює на центральній площі. А отже, я не у Полтаві. А отже, я у
Глобус світу по версії Бердичева. <laughs> Що саме цікаве, я не проти того, що Бердичів така велика назва, але чого Київ на Смоленщині? <laughs> Чуваки, Київ на Смоленщині. А взагалі, бачите, дуже гарний пам'ятник, водичка, фонтан ось за ним, подивіться. В фонтані тече вода, Полтава, Бердичів сімдесят тисяч населення. Три рази менший, в чотири рази менший за Полтаву, у них працює фонтан на центральній площі. І оце теж фонтан. Ну, йо-майо, ну треба щось робити. Ну. Собака за тобою. В Полтаву ж можна кудись так зайти? Я не знаю, кудись тут.
Не знаю, щоб було у нас таке.
Ну, ось бачите, логотип, ковальська хата. Ну, якась ковальська хата у нас на Полтавщині є, яка може так робити? І ось сюди мене ще. І клумба яка, боже, гляньте.
А на клумбі є цікавий камінь, на якому написані дуже цікаві слова. Мер міста Бердичева дякує, скільки там чоловік, двадцять, за допомогу у реконструкції центральної площі. Ну, зробіть це! Чого ні? десять підприємців чи двадцять підприємців, ваші імена на кам'яному граніті увіковічнять. О, а оце пам'ятник Бердичівському льву. Я його не купила, кажу зразу. Але біля пам'ятника ж, звісно, постояла. І обов'язково прийшла подивитись, як виконана алея пам'ятників пам'яті захисників України. У кожному місті вона своя. У нас у Полтаві взагалі з цим теж біда-біда. Ну і ще одна точка обов'язкова для відвідування у Бердичеві.
За мною кляштор босих кармелітів, що б це не означало, кляштор польської монастир. Його, до речі, відновлюють за сприяння поляків. Подивіться, враховуючи, що я в лосінах, то я туди всередину не заходила. З поваги все-таки до місця, де я знаходжуся. В цьому монастирі, от чим він відомий, тим, що там була чудодійна ікона, зараз знайду, як її називали?
А, Бердичівської Божої Матері. Он вона, бачите, ось. Але під час Другої світової війни вона безслідно зникла. Є сподівання, що її таки вивезли в Люблін, але це не точно. І про цю ікону казали, що навіть Папа Римський присилав своїх священників, щоб вони підтвердили, чи вона дійсно чудодійна, і було зафіксовано понад двісті, двісті шістдесят три, е, випадки зцілення. Шкода, що ця ікона загублена, ну, бачите. І, до речі, ось, е, Папа Римський, ось пам'ятник йому. О, де він? О, ось, ось, щас підійду.
Ян Павел Другий.
Ян Павел Другий мені підказують. Ось, гляньте. Файне місто Бердичів. Як річка називається? Гнило п'ятка.
Гнилоп'яття. Все п'ять.
На річку дивитись ми в Бердичеві не планували, але сюди нас привів навігатор, дурак, який рішив, що тут міст для авто, а тут міст для дирчиків і велосипедистів, і пішоходів. Тому машина стоїть, а ми рішили зайти подивитись, як воно тут,
Яка велика річка.
Угу.
на річці. Щас подивимося сюди ще на водичку. Спуск. Ширше за Ворсклу чи ні?
Ширше.
А набережної нема. Ха-ха-ха. Як у Полтаві прямо.